Скільки їх багато. Монголи. Зрадники. Внутрішні війська перегруповуються, відходячи, і зараз, можливо, буде новий штурм. Олександр Ротман.
Капець, в такому молодому віці вже полковник.
Ні, це внутрішні. А ті, ті якісь беркутівці ніби, чи що? Ті внутрішні, темні то внутрішні.
Що?
Чекай, а будинок профспілок це який? Оце?
Ні, оце там, де годинник. А там, де годинник. Ага.
Потом Беркут вышел теперь на передний план, понял? И, короче, они перестраиваются. Беркут и ВВшники.
Маємо Беркут зупинити. Беркут зараз, як злочинне угрупування, виконує наказ атакувати мирний захід. І ми їх закликаємо зупинитися.
Наша барикада.
Ми їх закликаємо зупинитися.
Ще раз звертаюся до киян, всім, хто не байдужа наша доля, доля нашої країни і наших дітей. Приїжджайте сюди, на Майдан. Тут ви потрібні, тут потрібна ваша солідарність.
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Відходить. Колона Б.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою.
Помінялась колона, друга зайшла.
Саме зараз тут буде вирішуватися доля всієї нашої революції. Ми бачимо, що озвірілий режим продовжує натиск на наш мирний захід, продовжує розгортати силовий сценарій. Але, товариство, саме тут і саме сьогодні ми маємо твердо стати на цій землі і сказати, що ніхто нас звідси не прибере. Ми тут стоїмо мирно. Представники правоохоронних органів, не виконуйте злочинних наказів, не нападайте на мирних мітингувальників, не намагайтеся кров'ю залити Майдан. Це нічого не дасть, крім того, що це перетворить нинішній протест на абсолютно ворожу для вас ситуацію. Ми будемо стояти тут.
Відтісняти. Зупиніться, Беркут, ми вас просимо.
Я, я нагадую, жіночки, дівчата, заходьте сюди.
Все, Беркут.
Чоловіки, які стоять тут, які ближче стоять, ми охороняємо цей периметр. Чоловіки, які в більш фізичній формі, підтягують за другу барикади.
Будь ласка, виконайте, не виконуйте цей наказ.
Згідно п'ятої статті Конституції, я, народний депутат Кужель Олександра Володимирівна, нагадую всім військовим, які присутні тут на площі. Влада належить народу України. Ви є найняті особи, які утримуєтесь за наші податки. Ви не маєте права виходити проти народу. Це проста людська помилка, не робіть її. Ви зараз не військові, тут немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять. Прості дівчата і хлопці. Не робіть, не виконуйте цього. Ми вас просимо, зупиніться. Зупиніться, будь ласка.
Чоловіки, я дуже слухаю, зараз ми стаємо біля сцени. Беркут зайшов на територію Майдану. Зараз ті, що є тут, вишуковуємося навколо сцени. Я дуже прошу, зараз ми тримаємо периметр. Наш периметр – це є пошта. Наш периметр. Хлопці, периметр, профспілка, почта. Периметр, хлопці. Периметр, профспілка, почта.
Що ви робите?
Не треба. Стоп, стоїмо. Не, не панікуйте. Перестаньте. Стоїмо, стоїмо, все добре. Стоїмо, не треба.
Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Сторін стоять їхні автобуси. І тому самий надійний спосіб захистити дівчат і жінок – це бути тут біля сцени. А наші чоловіки будуть стояти навколо сцени, і ми будемо стримувати наступ Беркуту. Зараз прошу не панікувати, стояти і виконувати. Якщо ви застосовуєте силу проти людей, проти мирних протестувальників. Я вже говорив і ще раз повторюю, Янукович втікне з країни, він має куди втікати. Вам лишатися в цій країні, ви будете нести кримінальну відповідальність. Ми вам за це гарантуємо. Перед вами стоїть найкраще, що є в Україні, найкраще, що є в нашої держави. Ми
Воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Просто рухайтесь, щоб не мерзнути. Права, ліва. Просто ногами. Права, ліва. Права, ліва.
Червоними рутами не втратити честі своєї ні за
Я бачу, підходять люди, багато людей підходить. Нас буде багато, нам нічого не буде. Вільна, незалежна Україна. Майдан є! Майдан є! Майдан є! Майдан є! Майдан є! Разом гучніше! Майдан! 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 Можемо підняти руку і просто давайте Беркуту помашемо рукою. Хай хлопці заспокояться. Вони мусять розуміти, що тут прості люди. Просто підніміть високо догори руку і в ритмі разом синхронно. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво.
Я налию собі, я налию тобі вина.
Добре.
Хочеш із
Молодці. Підходять львів'яни, багато людей. Київ встав.
Іде на Майдан. І ми покажемо всьому світу, що таке українець, що таке Україна. Ми в стані захистити свій імідж і в стані захистити свої права. І ми гучно заспіваємо разом. Я не здамся без бою. І ще раз. Я не здамся без бою. Піднімаємо руку догори праву. Вище, вище, максимально високо. Тримаємо руку, просто тримаємо, мирно, спокійно тримаємо руку. Просто тримаємо. А тепер разом зі мною і вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво.
Народ співає! Ми знаємо і, і знаємо інформацію про те, що сюди їдуть небайдужі кияни! Через півгодини, через годину, через дві! Тут нас буде вдвічі, втричі більше! Ми український народ!
Разом здамся без бою! Ручку догори разом! Я не здамся без бою! І ще раз разом! Я не здамся без бою! І ще раз! Я не здамся без бою!
До нього санітар поспішно йде, в обличчя вдивляєсь його.
Ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Хлопці, допереду! І повертайтеся.
Старшие все там стоят, их тут нету. О, да, хлопцы.
Не штовхаємо, хай відходять.
Толкайте сзади.
Они меня за... Трошки назад. Увага, хвилина на мене! Ще назад! Трошки, трошки. Ще, так що ви тут?
Хлопці, хлопці, виходимо! Хлопці!
Увага, дальше по, по щиту побей! Право уйди!
Хлопці, виходьте! Навіщо вам ці забори стоять? Виходьте! Ні, серйозно!
На витягнуті руки від нас, від, відстаньте і все.
По плечу побей!
А? Щоб вас не толкали. Так, нас, дивися, у нас бордюр далі, ми не маємо куди відійти. У вас, у вас полковник на бордюрі стоїть.
Ну так отступите шаг назад, ну что, вы не можете?
Давайте ми вас візьмемо на руку, пройдемо.
Не, ну не успеть, честно. Я потом рапорт напишу. Трошки ще назад.
По дереву, по дереву, по дереву.
Ви ще більше підходите.
Ми стоїмо, ми стоїмо, ми стоїмо, все, по дереву, хлопці.
Каждого по краю побей по щиту.
Командир же скаже.
Справа дерево. Дивись на мене!
Дерево, выравниваем.
Передайте, блядь, руками, блядь!
Они не отходят там. Коридор держим. Ну командир говорит, отойдите шаг назад. Ну что вы, блин?
Кажи трошки назад. Хто штовхає?
Блин, ну хлопцы, вам командир каже. Ну стойте тогда, ладно.
И раз. Выравнивайте! Против народа не выравнивай!
Да они не слушают.
Хлопці, ще назад!
Може, давайте.
Все, мы на уровне дерева. Ну там зачем подходят?
Ну вот там ви робите, ваші роблять клин.
Передай по цепочке, по уровню дерева выровнять. Передай по цепочке, по уровню дерева, отходи. Шаг назад!
Шаг назад!
Не, просто слышно плохо.
Молодці! Молодці! Після служби на чай!
Молодці! Молодці!